Вітаю, друзі! Отже, зараз будемо дивитися відео, як дана бодікамера Boblov N дев'ять знімає на природі. У мене під час фільмування цього сюжету виник невеличкий нюанс, така технічна помилка. Значить, цей сюжет ми знімали на дві камери. На цю Ен дев'ять і на ка чотири бе чотири. Ну, так як ми це робили вперше, то другу камеру просто-напросто не включили. Тому, на жаль, коли ви будете чути, що відеозйомка ведеться на дві камери, на жаль, це трошки не відповідає дійсності, оскільки ми то вели зйомку, але е, то виник нюанс і е, то от, ми не записали цю подію. Обов'язково ще раз перефільмуємо і обов'язково ми подивимося цей огляд. Тому дивимося, як камера Boblov N дев'ять знімає на природі. Отже, вітаю, друзі! Сьогодні трохи несподіваний у нас е, такий запис. Сьогодні ми розглянемо відразу одразу дві камери. Це Boblov N дев'ять і ка чотири бе чотири, як вони фіксують на природі. Ми вийшли в лісову зону, природа, погода пасмурна, тобто, як ви бачите, і зараз ми пройдемося по лісу і подивимося, як ці камери фіксують на природі. Традиційно тут вже виставлено максимальне розширення відео. Ми знаємо, ка чотири бе чотири позиціонує себе як чотири ка, і тому подивимось, що з того вийде. Відразу дві камери будуть писати одночасно. Пізніше можна буде порівняти, як дві камери працюють в порівнянні. Ну, давайте подивимося, що з того вийде. Так. Одна камера і друга камера. Все. Давайте буду підтримувати, щоб вони дивилися. От якісь поміточки. От хатки. От дерева, листя. От дерев'яха. О, що там? Теж хатки.
О, там. Тоже грибник. Так, гриби можна подивитися за грибами. Так, от. Листочки, брунючки. Тут є. О. Там вдалі хати. Так, там то от така природа. Так. От, як воно пише. На жаль, зараз осінь, і тому от таким чином. От ліс. Так, от природа. От. Та, на жаль, тварин нема ніяких, тому, можливо, би, би білка якась би була. От дивіться, стовп. Вже поганий стовп. Може, на, на ньому є якесь маркування, нема. От гілки.
О, дивіться, вода. Ану, ми, може, підійдемо ближче до води. От. От, дивіться, тут видно росу. От на тому, на траві роса видно. От цікаво, чи вона буде на камері видно. Отут от, от гарно роса видно. От, отут от ще роса. Роса. Так. Так, тут, тут якась розкопка, отам вода. От, вода тут. Кажуть навіть, що тут є риба. От, камиш, чи як воно правильно називається, очерет. Ну, ближче підходити, а ну, чекайте, може. От. От фіксуємо очерет. От цікаво, от відверто цікаво, як він, як камери його побачать, отой очерет. Так. Ну, будемо вертатися звідси. Так. Дерева. От, бачимо, от стоїть електричний стовп. От стоїть електричний стовп. І зверху отам є різна комунікація. От. Нема ніякого маркування по стовпі, просто ось. Отака природа. Так. Ну, без бутилок пластикових нікуди. Ось так ми виконуємо записи на, відразу на дві бодікамери. Ось в природних умовах. Саме ліс і похмура погода.
От дерево. От отам далі хата. Так, от листочки. Так, можливо, якщо все буде добре, то повернемося в це. Ой-ой! Так, чекайте, за, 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 заліз в болото. В болото трохи заліз. Ну, ні, ні, нічого страшного. От. Але от, будова йде. Так. Б чотири. Так, продовжуємо запис. Не, не можу зрозуміти, що сталося з іншою камерою, бо якщо вона не записала, це буде шкода. Ні, є. Є запис. Але тільки один. Так. Продовжуємо запис. Так, тоді вже перевірю другу камеру. Так. Отже, йдемо далі. Там житло.
Ага, я, можливо, зупинив запис, але я би звук би почув. Так, там якісь житлові ті. От, ще якась рослинка. Так. Давайте йдемо ще сюди і будемо завершувати. Так. Пеньочок. В хащі йдемо. Так, от там вже. Так, отам вдалі видніється напис, але ми до нього підходити не будемо. О, папороть. Так. Ну і завершуємо нашу екскурсію. Так, друзі, ми провели тестовий запис на одразу дві бодікамери в умовах лісу. Що з того вийшло, дивіться, в кого які питання, пишіть в коментарях. Всім всього найкращого, гарного дня. До нових оглядів.